Вітаємо вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. Зараз ми хочемо вам порекомендувати подивитися кінострічку «Біллі Еліот». Дуже оригінальний сценарій, прекрасна режисерська робота і прекрасна гра молодого артиста, підлітка у головній ролі. В цій кінострічці продукується ідея, як людина, яка має якусь ціль в дитинстві і хоче її досягнути, і все своє, всю, всі, віддає цьому всі свої фізичні і моральні можливості. При цьому на дорозі до кінцевої мети у нього дуже важкі випробування, як сімейні, так і загальні, які навколо, навколо цієї сім'ї. Це бідна сім'я, яка не має відповідних фінансів, знаходиться в затрудненій фінансовій і життєвій ситуації, але, не дивлячись на це, молодий герой прямує до своєї мети. Йому вдається подолати всі ті трудності, які трапляються на, на його великому шляху до досягнення великої мрії цього хлопця. Цей фільм рекомендовано було би дивитися молодим людям, підліткам, так сказати, як можна досягнути чогось в житті. Але для цього треба мати силу волі і нестерпне бажання досягти цієї цілі. І всі свої сили, всі свої вміння, все своє єство направити на те, щоб досягнути цієї цілі. І нашому герою вдається це все зробити. Він досягає успіху в житті. Його рідні, його рідні повірили в нього. Фільм дуже цікавий. В силу того, що ще грають, можна сказати, головні ролі діти, його дуже приємно дивитися. І фактично він має дуже велике практичне значення і для, і для нас в наш час також. Ставлю цьому цій кінострічці дуже високу оцінку від одного до десяти, як я звичайно кажу, п'ятдесят. Тому що ця стрічка заслуговує на те, щоб всі її подивилися і отримали задоволення від перегляду цієї кінострічки і дещо витягнули і для себе, і для, для свого перебування на цій землі. Прошу вас дати в своїх коментарях своє бачення, якщо ви подивитеся цю кінострічку, чи ви також згідні з тим, що ми з Лапкою вам рекомендуємо і що ми з Лапкою отримали.